Вічна пам'ять нашим колегам-журналістам, які загинули під час сутичок у центрі Києва. Це 22-річний Ігор Костенко, кореспондент інтернет-видання «Спортаналітик» та 32-річний кореспондент газети «Вєсті» В'ячеслав Веремій. Біля Жовтневого палацу посеред загиблих люди упізнали Ігоря Костенка. Він родом із Тернопільської області. Паралельно із роботою журналістом він навчався на географічному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. Найближчим часом його тіло відправлять у рідну область. 21 лютого у Києві прощалися із В'ячеславом Веремієм. Журналіста газети «Вєсті» поховали у його день народження. Йому мало б виповнитися 33. Сотні людей прийшли на цвинтар, аби провести В'ячеслава в останню путь. Серед них ми зустріли кілька журналістів із-за кордону, які не знали Веремія особисто та навіть жодного слова не розуміють по-українськи. Але вони прийшли, аби висловити співчуття. Колеги В'ячеслава кажуть, він був товариським, життєрадісним та надзвичайно добрим.
Он очень добрый, хороший парень и очень хороший журналист. Он постоянно находил какие-то особые повороты в темах, не боялся резонансных материалов, все время стремился быть на передовой.
От він був однаково привітний там до новичків, його там любили навіть там, от, наприклад, вахтери, прибиральниці. Він от завжди був такий от, ну от він для всіх був таким сином, його всі дуже любили.
19 січня на вулиці Грушевського в око В'ячеслава потрапив уламок гранати. Він місяць пролежав у лікарні. Керівництво газети вирішило більше не пускати його у середмістя столиці. 18 лютого журналіст їхав у таксі по вулиці Володимирській. Побачив молодиків, не втримався і почав знімати їх на мобільний телефон.
Как журналист он знал, что это может быть важная информация, то есть он может заснять этих бандитов, он может их выложить в интернет, и люди увидят, кто это, потом мы их найдем.
Молодики напали на нього і застрелили. Шукають їх зараз і правоохоронці, і колеги журналіста. Вони паралельно із слідчими проводять власне розслідування. За 3 дні сутичок у Києві та в областях постраждали 4 десятки наших колег. Працівники ЗМІ кажуть, тим, хто їх бив, це не має зійти з рук. Міжнародна місія журналістської солідарності, яка 19 та 20 лютого досліджувала ситуацію навколо побиття наших колег, вимагає, аби українська влада сприяла розслідуванню цих фактів. Адже ті, хто калічив та вбивав працівників ЗМІ, обов'язково мусять за це відповісти перед законом.